Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні в нас дуже сонячно, немає вітру, тепло, і в мене з'явився час підгодувати троянди, магнолії і гортензії. Чим буду годувати і як, зараз вам покажу. Троянди. Троянди, як і минулого року, я буду підгодовувати от таким добривом Agrecol сто днів. Це добриво пролонгованої дії. Мені дуже зручно, я люблю таке добриво. Один раз підсипав і все, і забув. Якраз вистачить до того, як троянди вже не потрібно кормити. Це буде липень місяць. Там можна тільки по листу. Але по листу я і так буду все ж таки підкормлювати, а це основне кореневе підживлення. Так от, зараз склад хочу вам показати. Склад тринадцять азоту, дванадцять фосфору, шістнадцять калію. Ну і там потрохи всього, там молібден, залізо, цинк, марганець, всього потрохи є. Це комплексне добриво, перевірене, мені воно подобається. Це виробництво Польща. Ось так виглядає запаковане. Але мені, щоб було зручніше, тому що, ну, ця упаковка хитається, може впасти і розсипатись, то я собі отак у відерце і потім буду додавати. На маленькі троянди, які розміром до сорока сантиметрів десь, так, малесенькі, то я додаю тридцять грамів. На троянди, які менше метра, ну, там вісімдесят, сімдесят, додаю сорок грамів. Так, тут написано зараз. Де тут в них написано? Ну так, в них написано до метра сорок, а вище шістдесят. Тобто рослини, які більше вище метру, метр п'ятдесят, витки, потрібно додавати шістдесят грамів. Ну, а на маленькі тут не написано, але мені здається, що тридцяти вистачить, якщо маленька зовсім трояндочка, така як, наприклад, в мене Лілі Роуз Вондер, вона зовсім маленька до тридцяти сантиметрів, то їй тридцять вистачить. Як я це буду робити, зараз вам покажу. Ну, ось є в мене молоденька трояндочка.
Це краще робити, якщо земля волога. Вона в мене вже не волога, ну як, є трохи. Ось вона, якщо порити, то волога, але все ж таки, якщо вона більш волога, це краще. Потрібно від троянди відступити сантиметрів десять-п'ятнадцять і отак по колу зробити канавочку. Це один із способів. Минулого року я робила по-іншому. Зараз покажу. Так, і тепер троянда ця молода, тридцять грамів їй вистачить. І отак по колу, бачите, далеченько від стовбуру, від центру, ну десь так п'ятнадцять буде сантиметрів. Тепер отак заробляємо в землю. Можна одразу засипати землею, але краще заробити, щоб було глибше. І отак тепер можна засипати землею. Не всі троянди можна підсипати добривом. Троянди, які ви посадили восени або навесні, підгодовувати не можна. Ви ж посадкову яму заправляли, то їм вистачить цього. Який ще спосіб? В мене така була садилка, не можу знайти, гарденівська. І я робила нею отвори, теж отак відступала, і вони такі кругленькі були, отак три-чотири отвора. Набирала, наприклад, скільки там потрібно, сорок, і засипала, ділила між цими отворами, так, щоб було потрохи. Шада. Отак. Це дуже зручно і цей спосіб швидше.
Можу знайти. Зате знайшла лопаточку, свою улюблену лопаточку, яку я загубила і цілий рік не могла знайти. От вчора я її знайшла. І вона лежала прямо там, де я сто разів шукала. Ну, так буває, що зробити. І отак теж можна заробити туди у землю. Ну, по часу, мені здається, і так, і так майже однаково. Але отакий спосіб краще, тому що рівномірно розподіляється по поверхні добриво. Не точково, а рівномірно. Що потрібно потім зробити, це одразу пролити водичкою після того, як ви добриво внесли. Чи крапельне перевірити потрібно, тому що після зими десь може не працювати, щось зламатися. Шада, я тебе вже сто разів показувала. Так не можна робити. Бачите, що робить? Отак в мене в руці камера, а вона мене за руку і показує її. Показує. Зіронька наша. Ти зіронька? Да. Ти мамина зіронька. Да. Мій рятівник. Все. Так, все. Я показала, от таким способом потрібно робити підкормку. Зараз ще покажу гортензії. Гортензії добриво теж Agrecol, виробництва Польща. Це добриво теж пролонгованої дії, але там потрібно раз на два місяці повторювати. Так, ось написано шістдесят днів. На шістдесят днів. У мене залишилось з минулого року. Ось воно. Але я придбала ще одну таку упаковочку з гортензіями трохи по-іншому. Ось я намагалась розгребти, і ось воно, бачите, оце коріння. Воно у гортензії поверхневе, ось воно. Тому отак грябати, як біля троянди, не вийде.
Зарию. І що буду робити? Садилкою це краще робити, але не буду вже час витрачати. Отак ставити садилку або от якийсь кілочок зробити. І отак чотири отвора. Так, звісно ж, теж коріннячко трохи постраждає, десь може порватися. Але все одно це краще, ніж, ніж гризти, відгрібати землю. Зараз подивлюсь склад і дозу. <clears throat> Так, дванадцять азоту, шість фосфору, двадцять калію. Ну і там бор, залізо, марганець, молібден, цинк. Все потрошки теж є. Бачите, ось воно. Вся таблиця тут. Так, по скільки? Одна рослина тридцять-сорок грамів. Ну, теж буду дивитися. Наприклад, от ця гортензія, вона низенька, маленька, така компактна, то кладу на неї тридцять. А якщо рослинка більша, то сорок. Ну, ось так тридцять. І на всі отвори так, щоб рівномірно отак розсипати. Все теж пролити. Збила бруньку. І тепер магнолія. Магнолія так само Agrecol. Це залишилось з минулого року. Ну, упаковка велика, а магнолії тільки дві. Тому мені вистачить, мабуть, це на п'ять років. Не знаю, який там Яка там дата? Потім подивлюсь. Зараз подивлюсь склад. Покажу вам. Так, тут чотирнадцять відсотків азоту і вісім калію. Ну і всього потрохи. Цинк, молібден, залізо, мідь. Все. Скільки? тридцять-сорок грамів на дорослу. сорок, як ця, вона вже доросла дівчинка. Їй вже п'ять рочків. Красуня моя. І для того, щоб вона подарувала квіти ще один раз, то потрібно її теж підгодувати. В неї так само, як і у гортензії, поверхневе коріння. І якщо почати рити, ось, ось воно, ось воно, бачите, то можна пошкодити його. Тому так само, як і гортензії, краще кілочком, садилкою, чимось там по, по колу пройтись і отак зробити отвори. Лопатка — це не дуже добре, тому що все ж таки коріння так може постраждати, порватися. А садилка, вона йде на конус, і коли ви в землю встромляєте, то вона роз, роздвигає коріння по сторонах, по боках. Минулого року я її отак цим добривом підгодувала, і вона дуже рясно квітувала на другу хвилю. Ну, так я зробила п'ять, п'ять отворів. Добриво виглядає так. Ну, ось сорок, сорок грамів. Пам'ятаємо, що краще не докормити, ніж перекормити.
Ось, бачите, воно поверхневе. І тепер добре засипаю мульчею. Тут кора і пелюстки. Все це засипаю, щоб коріння не пеклось і волога зберігалась. Моя улюблена проста квіточка, незабудка. Квіточки і блакитні, і бускового кольору. Покажу вам чимерник. Бачите, який колір став? Це той, що був такого бурячкового кольору з фіолетовим. Зараз він зелений. Зелений з таким рожевим, рожево-фіолетовим кольором. Навіть та квіточка, що ось тільки розкрилася, а вона вже іншого кольору. Світла. Ну і тому, що сонечко вже пече і вигоряє. І покажу камелію. Ось так виглядає моя бідненька камелія цього року. Це єдиний рік, що вона отака. Навіть не знаю, що їй не сподобалось. Може, потрібно було вчасно її підкормити, підгодувати. Я не встигла цього зробити, але я ніколи, чесно кажучи, її і не годувала. А їй, мабуть, не вистачає вже. Ну і сонце, сонце. Ось вони відвалюються всі. Такого ще не було. Все, дорогі мої, дякую вам за перегляди, за підтримку мого каналу, за вподобайки, коментарі ваші. Дякую. Бажаю вам тихого, мирного дня, здоров'я, бережіть себе, нашим захисникам. Дякую, низенько вклоняюсь. Нехай всі повернуться додому, до своїх родин. Ми їх чекаємо всі.
Слава Україні! Героям слава і до зустрічі, друзі!